Вболівальникам такі ігри точно подобаються, а ось тренери дивляться на те, що відбувається на полі з іншого кута. Як вам сьогоднішня гра команди, тому як ну, поляки виглядали, скажімо так, готовими, да? В них вже чемпіонат на носі, і тим не менш, особливо в першому таймі моменти були зіграти краще за результатом. Як побачили цю гру, перший, другий тайм, будь ласка.
Ну, я з вами згоден стосовно того, того, що да, ком- польська команда вже це крайня гра, і у них наступна гра — це гра чемпіонату. От. Е, Дуже добре, що ми сьогодні гру цю зіграли, тому що вона була під, під питанням. Е, В нашому місті, де ми базуємося, поля е, закрили, там дощі. І ми приїхали, зіграли на дуже якісному полі, полі і погода. І ми сьогодні, сходячи з того, що у нас зараз е, дуже багато травмованих, і була вчора гра, і хлопці, хтось вчора там дев'яносто, хтось сорок п'ять, сьогодні шістдесят, сорок п'ять. Тобто ми такий мікс зробили. І по першому тайму, навіть не перший тайм, шістдесят хвилин ми грали в схему, яку хлопці ні- ніколи не грали. Тобто ми показали їх тільки на анімації, і, мабуть, це перші хвилини вони поки до- пристосувалися, і ми пропустили перший гол. Да? Там декілька ще моментів було у суперника. Але потім, коли вони зрозуміли все, вони розташовувалися дуже непогано, гарно виходив пресинг, і ми забили швидкий гол в перехідній фазі, здорово, ще було пара моментів вибігання. Мені, тобто, по тому, що хлопці грали з листа, ми не тренували цю схему, то дуже сподобалось е, шістдесят минут якісно, особливо тиск на суперника. А в другому таймі у нас е, після шістдесятої хвилини ми перелаштувалися на більш знайому схему, да, там вийшли хлопці, які можуть, ну, зіграти по позиціях, але ми теж е, хлопці видвигали центральні захисники в опору, тобто міксуємо. І по гольових, да, ми програли, але по гольових моментах у нас два виходи один в один було. Зараз е, останній е, кутовий, да, там, ми вже там, щоб хлопців дожимати туди, де треба результат, вибігати, що в чемпіонаті треба, коли прої- програєш по ходу, е, витискати. У нас були непогані моменти. Там Старчолос пробив, вратарь достав, стандарт зараз.
Леостаєв, <laughs> Караващенко.
Ми вже, да, ну, Караващенко два виходи, ой, Ляста два виходи один в один, ну, треба реалізовувати. Да, для, ну, сподіваємося, що це е, в чемпіонаті більш якісно буде. Це, мабуть, на сьогоднішній день ми вчора создали теж виходи у нас один в один були, там три чи чотири моменти, ми не реалізували. Тобто реалізація поки що наш біч. Ну, дуже якісна гра, і зараз три вихідні, хлопці непогано навантаження, за ми відпрацювали без вихідних чотирнадцять днів і зіграли скільки матчів, відпочинуть і вже буде на останній цикл готуватись вже безпорядово до першої гри.
Команда грає в першій лізі, але ну, таке здалося, як вони тримають м'яч, як вони в'ють свої комбінації, що хлопці ну, дійсно такого досить високого рівня сьогодні проти вас грали.
Так, дуже гарна команда. Вони намагаються грати в футбол, не просто б'ють м'яч.
роблять комбінації, тому дуже приємно грати з такими командами. Також, якщо я не помиляюсь, то вони вже підходять до чемпіонату. Це крайня їхня гра на зборах, тому фізично, мабуть, фізично, функціонально, нам є над чим працювати.
Фізично вони вже краще виглядають. Некрасиві голи не забиваєш, так? <laughs> Прокоментуй свій гол, ну, дуже якісна історія.
Ну, нічого, Мачо підказував, що він підключається в атаку, то я пропустив м'яч і чекав інерційні голи, як каже Санич, що може прийти передача, і тому, не задумуючись, просто бив один дотик у дальній кут, але вийшло так дуже гарно.
Міг врятувати команду, що там ворота підстрибнули, що там трапилось в кінці гри.
Та міг двічі зрівняти, там, можливо, навіть і виграти. Оце реалізація моментів, на жаль, є ну, дуже багато над чим працювати, бо в кожній грі є моменти, і не завжди їх реалізовую, тому ну, є з цим велике питання зараз до себе.
Відпустили суперника, хоча команда кусюча така і добре м'яч тримають. Ось такий результат. Напевно, все-таки не награли на поразку.
Та ні, награли, було дуже багато моментів і не то, що могли, а повинні були забивати більше голів і не програвати цей матч. Але це збори, тому так вийшло.
На останніх секундах пішов <laughs> виривати ту нічию, міг забивати, не вийшло, там міг конкуренцію Трубіну зробити.
Не дійшов трошки м'яч. Так, поки що рано. Все попереду, так.
Наступне.
Да.
Це тренери погнали чи сам вирішив?
Та тренер сказав, я не знав, скільки часу залишилось, тому тренер крикнув і побіжав.
Зрадів трохи так, що земляків зустрів. Як там було на полі грати проти Кудрівки?
Добре, ми останній матч грали проти, проти Л Н З, е, зараз проти Кудрівки. Дві добрі команди з України. Давно не розмовляв українською, також в середині поля мали малу конверсацію, але це тільки футбольне поле і нічого більше також.
Ну, забив два м'ячі, все в тебе сьогодні вдавалося. Це ти хотів своїм <laughs> землякам щось показати, чи просто, ну, це спорт і звісно,
Ні, це спорт, я завжди хочу перемагати, чи то спаринг, е, чи то е, ліговий матч. Для мене це не важно, я люблю вигравати, люблю забивати голи, люблю грати в футбол. Для мене Україна завжди буде в серці. На, наразі я живу в Польщі. Я слідкую, я бачу, що Кудрівка в прем'єр-лізі. Це, це дуже гарно. Я з Сум також. Е, хотів би бачити П Ф К Суми. Наразі їх нема, але хотів би бачити П Ф К Суми в прем'єр-лізі, але наразі стараюсь дивитися, але це дуже важко.
що б ти хотів побажати українським вболівальникам?
Дуже терпіння, не знаю, що більше сказати, це, це дуже важка ситуація також для мене, тому що це важко бачити на це все через інтернет. Також в мене е, мій дід похований в Україні, я не можу до нього з'їздити.
Миру, миру.
Тому що війна, і я би хотів сказати тільки слава Україні і миру.
І миру, так, нам всім.
І хотів би, хотів би бачити Україну, котра розвивається, цвітуть цвіточки, і всі люди ходять е, з усмішками. Хотів би це бачити, щоб всі люди були, були, були в мирі.